Проблема паркування – виклик для сучасних міст. Компанія СЕА з більш ніж десятирічним досвідом роботи на ринку паркувальної інфраструктури пропонує комплексне рішення, а саме обладнання власної розробки і виробництва та системи для паркування транспортних засобів. Наші рішення мають найкращі показники якість-ціна та є лідерами по кількості впроваджених в Україні обладнань та систем. Нашими основними клієнтами є Т Р Ц Ocean Plaza, Blockbuster, River Mall, Автосалон «Шкода», мережі супермаркетів «Новус» та А Т Б. Імплементували сучасну систему паркування для Укрзалізниці у Львові з габаритними датчиками для персонального визначення тарифу. Наші рішення – тротуарні паркомати, напівавтоматичні парковки, автоматизовані парковки, автоматизовані системи контролю оплати АСКУПСЕА. За регулярної відсутності електропостачання можливо докомплектування паркоматів та платіжних терміналів зарядкою від сонячних панелей, форми оплати – готівка, безготівковий, банківські карти контактні, безконтактні, через мобільний додаток СЕА Паркінг, через Telegram-бот. Компанія СЕА – це синонім інновацій та якості, перевірений роками. Ми постійно вдосконалюємо власні системи і продовжуємо реалізовувати амбітні проекти в Україні. Ваш вибір – це наша репутація та зобов'язання перед кожним замовником.